шістнадцяте жовтня, середина осені. Давайте поглянемо, чим може ще нас порадувати сад та город в цю пору. Зібрала зимню грушу, вона родила в мене вперше в цьому році. Тут два сорти, така ось з рум'яним бочком і ото просто зелененька. Буду її відправляти в кладовку. Ще є на городі у мене перець різнокольоровий, не крупний. Також квітнуть чорнобривці. Стосовно перців, то щось все літо він у мене був поганий, а на осінь, ну, хоч піввідра зібрала. Зате кріп росте цілим ковром. Є на городі петрушка, де-ніде ще рукола. Також чудово квітнуть сухоцвіти, особливо кермек, він у мене <laughs> такий прям набитий. Влітку також він квітнув, але не так хорошо, як зараз. Також ще квітне ешольція, багато зеленої цибульки маю. Де-ніде посходила морква. І дивіться, цілим ковром.